Студентський рух у Кременчуці завжди був великою та рушійною силою. Міська влада нашого міста традиційно охоче підтримує усі ініціативи молоді та створює необхідні умови для їх розвитку. Тож вже 13 листопада у стінах міського палацу культури планується проведення конкурсу «Студент року». Сьогодні відбулась перша зустріч із представниками навчальних закладів міста для обговорення деталей заходу.
Без культури, без молоді, без студентства немає майбутньої нашої держави. Тому саме, як би не було складно, ми в цей важкий період цей конкурс проводимо. І я думаю, що ми робимо правильно, тому що в цьому також є частина нашого спільного, загального кременчуцького, українського ментального здоров'я.
Конкурс має на меті посилити взаємодію між студентами, підвищити освітній рівень молоді, а також створити можливості для реалізації їхнього творчого потенціалу. Крім того, захід буде організований з урахуванням усіх необхідних заходів безпеки.
Ми розуміємо, що якщо тема минулого року була, вона була актуальна, що на сьогодні ми вже з вами, кожен з нас живе в реалії того часу, в якій ми зараз, да, ми звикли, на жаль, да, до тривог, ми навчилися жити, не залишати щось на потім. І тому ми хотіли цим конкурсом задати таку тему, яка для всіх буде актуальна від минулого, да, до майбутнього.
У рамках тематики конкурсу «Від минулого до майбутнього» учасники мають підготуватися до трьох надзвичайно цікавих та захоплюючих етапів, кожен з яких зможе розкрити творчий потенціал юних кременчужан та сприятиме розвитку їхніх лідерських якостей.
Була дуже жвава дискусія, дуже сподобалося, що навчальні заклади сьогодні так включилися в бесіду. Дуже приємно було, що стільки навчальних закладів долучилися до обговорення. Маємо надію, що кожен навчальний заклад нашого міста в цьому році прийме участь і ми створимо справжнє свято.
Організаторами конкурсу традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.